Ну що, дочекалися? Це ваш персональний гороскоп на тиждень з дванадцятого по вісімнадцяте травня. Овен, цей тиждень поставить вас перед вибором боротися за свої амбіції чи поступитися заради близьких. Ви втомилися, що всі тягнуть на себе ваші ресурси. Але саме зараз час встановити чіткі межі. Ваша сила у прямолінійності, але пам'ятайте, трохи м'якості не завадить. Вихідні проведіть активно, бо від цього залежатиме ваша мотивація на наступний тиждень. Телець, вам потрібно стабільність і спокій, але саме цього тижня доведеться трохи похвилюватися через фінансові питання. Зробіть щось приємне для себе, бо емоційний комфорт для вас – головна потреба. Не ігноруйте тіло, спробуйте трохи фізичної активності, навіть якщо це просто прогулянка парком. На вихідні вас чекає приємний сюрприз або невелике романтичне побачення. Близнюки, цього тижня вас чекатимуть цікаві знайомства та багато спілкування. Вам дуже важливо, щоб вас чули і цінували, тому зараз час проявити свою харизму наповну. Можливо, доведеться приймати швидкі рішення щодо роботи або навчання. Не вагайтесь, інтуїція вас не підведе. У вихідні зустріньтесь з друзями, саме це додасть вам енергії на наступні звершення. Раки. Тиждень буде дуже хвилюючим, адже доведеться вирішувати важливі питання, пов'язані з домом або родиною. Ви відчуєте відповідальність за всіх, але пам'ятайте, ви не зобов'язані вирішувати чужі проблеми. Зверніть увагу на свій емоційний стан, подивіться фільм, який ви любите, чи просто приготуйте улюблену страву. У вихідні зробіть паузу і перезавантажтеся у затишній атмосфері. Лев. Вам набридла рутина, тому тиждень ідеальний для маленьких пригод і несподіваних змін. Можливо, варто зробити щось екстравагантне, купити якусь річ, яка підкреслить вашу індивідуальність, або змінити зачіску. Пам'ятайте, чим впевненіше ви виглядаєте, тим більше вас люблять. На вихідні заплануйте щось незвичайне, це зарядить вас енергією на весь наступний місяць. Діва, ви зараз на піку своєї організованості і ефективності, тому саме час навести порядок у справах, які давно висіли на вас. Водночас не забувайте про себе. Спробуйте знайти баланс між роботою і відпочинком. Можливо, вам потрібен новий блокнот чи планер. Це допоможе систематизувати думки. У вихідні проведіть час на природі. Це допоможе очистити думки і відновити сили. Терези, вам дуже важливо бути у гармонії з оточенням, тому тиждень буде ідеальним для вирішення конфліктів і пошуку компромісів. Не намагайтеся сподобатися усім. Краще проявіть свої справжні почуття, навіть якщо це не зовсім вам подобається. Можливо, варто зробити невеликий подарунок собі, це допоможе зміцнити самооцінку. У вихідні підіть на зустріч з близькою людиною або проведіть час у приємній компанії. Скорпіон, цей тиждень ідеальний для того, щоб трохи ризикнути та здійснити давно заплановане.
Ви не любите слабкість, тому саме зараз проявіть свою силу та наполегливість. Це точно приверне увагу потрібних людей. Водночас будьте дуже уважні, не підпускайте до себе токсичних людей. На вихідних вам потрібно максимально відпочити, бажано подалі від метушні і шуму. Стрілець, вам набридло сидіти на місці. Цього тижня вас тягне до нових вражень і пригод. Можливо, вас очікує цікава поїздка або знайомство, яке значно розширить ваш світогляд. Не бійтеся відкрито заявляти про свої бажання. Цього разу Всесвіт точно вас почує. У вихідні дозвольте собі бути спонтанними і легкими на підйом. Вам це зараз вкрай необхідно. Козеріг, цей тиждень чудово підходить для вирішення фінансових питань і планування майбутнього. Вам важливо почуватися стабільно, тому на цьому тижні не соромтеся просити допомоги у людей. Зробіть чіткий план і почніть діяти. Саме це принесе вам бажаний результат. У вихідні обов'язково дозвольте собі трохи релаксу, почитайте книгу або сходіть на масаж. Водолій, ви прагнете свободи, але цього тижня важливо врахувати інтереси інших людей, щоб не створити конфлікт. Постарайтесь знайти баланс між власним бажанням і тим, чого чекають від вас оточуючі. Будьте відкриті до нових знайомств. Саме зараз може з'явитися людина, яка сильно вплине на ваше майбутнє. На вихідних займіться чимось творчим, це точно допоможе зняти напругу. Риби, цього тижня ви будете особливо чутливими до чужих настроїв. Але пам'ятайте, не всі проблеми інших людей ви маєте вирішувати. Поставте власні потреби на перше місце хоча б раз. Подумайте, що дійсно робить вас щасливими, і дозвольте собі це здійснити. У вихідні вам потрібно бути у спокої, помріяти або зайнятися медитацією. Це чудово відновить ваші сили.